Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику п'ятого класу. Починаємо розділ четвертий «Дії другого ступеня з натуральними числами». Другий ступень, дії другого ступеня – це множення і ділення. В розділі ми будемо говорити про дії множення і ділення натуральних чисел та їхні властивості, як виконувати ділення з остачею, який порядок виконання дій у виразах, що містять дії двох ступенів, тобто додавання, віднімання, множення і ділення, що таке рівняння та його корінь, про арифметичний та алгебраїчний способи розв'язування задач і як застосовувати вивчений матеріал на практиці. Ми починаємо а, з теми множення натуральних чисел. Сьогодні ми опрацюємо з вами теоретичний матеріал, я допоможу вам прочитати параграф, звернемо увагу на основні поняття, означення, правила і а, а, розв'яжемо задачі усного а, характера. І так, сто відсотків ви знаєте, що додавання кількох однакових доданків можна замінити дією множення. Наприклад, чотири доданки двадцять п'ять, да, двадцять п'ять плюс двадцять п'ять плюс двадцять п'ять плюс двадцять п'ять можна записати як двадцять п'ять помножити на чотири. Тож, помножити число А на натуральне число Б означає знайти суму Б однакових доданків, кожний з яких дорівнює А. Тобто А помножити на Б – це А додати А додати А, Б разів, Б доданків. Множення – це арифметична дія другого ступеня. Компоненти множення. Множник, множник – це ті числа, які перемножуються, і результат – добуток. Вираз три помножити на два також будемо називати добутком. При множенні справедливий переставний закон. Тобто від переставляння множників добуток не змінюється. Запам'ятовуємо, що і як називається, і які закони ми будемо застосовувати. Якщо один з множників дорівнює один, то добуток дорівнює іншому множнику. Якщо один з множників дорівнює нуль, то добуток дорівнює нулю. І розв'язані приклади у підручнику для того, щоб ви пригадали, як відбувається множення багатоцифрових чисел. Ми записуємо це в стовпчик і починаємо ділити від кінця. Беремо останню цифру другого множника два. два множимо на шість – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо і йде воно вперед. два помножити на п'ять – це буде десять і плюс один – одинадцять.
один пишемо, один запам'ятали. два помножити на чотири – вісім плюс один – дев'ять. два помножити на три – шість. два помножити на два – чотири. два помножити на один – два. Тепер беремо другу цифру другого множника один і починаємо так само множити на кожну цифру першого множника. Записуємо в другий рядок, здвигаючи на одну цифру від кінця. Тобто один помножити на шість буде шість, один помножити на п'ять буде п'ять, один помножити на чотири – чотири, один на три – три, один на два – два і один на один – один. Беремо третю цифру три і множимо кожну цифру верхнього множника. І здвигаємо, пишемо наступний рядок і здвигаємо ще на одну цифру. три помножити на шість – вісімнадцять, вісім написали, один запам'ятали. три помножити на п'ять – п'ятнадцять і один – шістнадцять, шість написали, один запам'ятали. три помножити на чотири – дванадцять і один запам'ятали, тобто тринадцять. три помножити на три – дев'ять і один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. три помножити на два – шість і один – сім, три помножити на один – три. Тепер ми додаємо ось ці отримані результати. два зносимо, один плюс шість – сім, дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять плюс вісім – двадцять два, два йде наперед, два додати шість додати чотири – дванадцять і додати шість – вісімнадцять, один вперед, один і чотири – п'ять, і три – вісім, і три – одинадцять, один пишемо, один вперед, один плюс два – три, плюс два – п'ять і плюс нуль – п'ять, один плюс сім – вісім і три зносимо. Ось такий результат діл, множення оцих двох багатоцифрових чисел. Як бачите, ми написали у стовпчик спочатку більше е, за розрядом число, а потім менше, для того, щоб у нас було менше оцих строк множення. Переставний закон дозволяє нам це робити, переставляти множники можна. Так само і в другому прикладі. І чому у нас виходить дві строчки? А тому, що чотириста п'ять посередині містить нуль. Якщо ми будемо множити всі цифри на нуль, буде нуль і немає сенсу його писати. Тому ми пропускаємо цю строчку, але наступну строчку вже здвигаємо на дві цифри. Бачите? І далі так само додаємо. Хто забув, як це робити, вам потрібно потренуватися.
Щоб помножити натуральне число на десять, сто, тисячу і так далі, то ми просто приписуємо праворуч стільки нулів, скільки їх у числі, на яке множимо. Множимо на тисячу, приписуємо три нулі. Щоб помножити натуральні числа, які закінчуються нулями, можна виконати множення, неначе вони без нулів, дванадцять помножити на чотири – сорок вісім, і потім приписати стільки нулів, скільки разом у обох множників. Ось тут приклад. Також при множенні сполучний закон працює. Можна по-різному групувати множники. Від порядку групування множників добуток не змінюється. Щоб добуток двох чисел помножити на третє, можна перше число помножити на добуток другого і третього. Тобто так об'єднати множники, щоб це було зручно перемножувати. І для зручності ми з вами запам'ятаємо ось такі пари, які приводять до розрядної одиниці десять, сто, тисяча і так далі. два помножити на п'ять – десять, двадцять помножити на п'ять – сто, п'ятдесят помножити на два – сто, чотири помножити на двадцять п'ять – сто, вісім помножити на сто двадцять п'ять або сто двадцять п'ять на вісім – тисяча. Оці пари я прошу вас запам'ятати, і якщо ви їх е, якось так сфотографуєте і відкладете собі там десь у зорову пам'ять, то ви будете бачити в прикладі і легко їх об'єднувати, оці множники. Добре? А, наступний пункт – спрощення буквених виразів. Тобто тепер ми вже будемо з вами працювати не лише з числовими виразами і виконувати множення і додавання, віднімання, ділення, інші дії. У нас тепер уже є буквені вирази. І що означає слова, означають спростіть вираз? Це означає виконати дії, які можна виконати. Ось в цьому виразі ми можемо виконати дію п'ятнадцять помножити на три. Ось так. І для спрощення ще опускають знак множення. Єдиний знак, який ми можемо опускати або не бачити у виразі, це множення. І якщо між числом і буквою не пишуть знак, або між буквою і буквою знак не написано, ми знаємо, що він там є. Це знак помножити. Вот. У буквених виразах, таких як сорок п'ять це D, множники С і Д називають буквеними множниками, а множник сорок п'ять – числовим множником. І ще числовий множник називають коефіцієнтом. Як правило, коефіцієнт записують попереду, першим множником.
Які ж є основні задачі на множення? Ну, давайте прочитаємо задачу. Три п'яті класи вирішили провести спортивні змагання. У кожній команді має бути по десять учасників. Скільки п'ятикласників братимуть участь у змаганнях? Значить, щоб знайти кількість учасників, треба додати. А можна замінити суму однакових доданків на множення. Так, отже, даємо відповідь. У змаганнях братимуть участь тридцять п'ятикласників. Ще одна задача. До Зої завітала Марина. Дівчата пригостилися двома тістечками, а цукерок з'їли у п'ять разів більше, ніж тістечок. Скільки цукерок з'їли дівчата? У п'ять разів більше. Щоб збільшити кількість цукерок, які з'їли дівчатка, треба кількість тістечок збільшити у п'ять разів, тобто помножити на п'ять. два. два тістечка, два помножили на п'ять, значить десять цукерок з'їли. Пишемо відповідь. Я рекомендую вам уважно розглядати всі задачі, які розв'язані в параграфі. І тоді вам буде легше розв'язувати завдання, ті, що дають для тренувань і самостійно. І так, за допомогою множення знаходять суму однакових доданків і збільшують число в кілька разів. І ми тут розглянули задачі. Тож, теоретичний матеріал ми з вами прочитали. І тепер вам потрібно поставити відео на паузу, прочитати запитання, їх тут десять штук, дати відповіді на ці запитання. І якщо відчуваєте, що не можете дати відповідь, або повернутися на моє прочитання, або подивитися в підручник і самим знайти відповіді на ось ці запитання. А також ось тут є одне з завдань усних, отут рисочка показана, це завдання усного характеру. Замінити дію додавання на дію множення. Тож, зупиняйте відео, попрацюйте ось так усно зі своїм, зі своєю пам'яттю, подивіться, що ви запам'ятали, а що треба іще раз перечитати, передивитися, переслухати. Так, на питання я не буду давати відповіді, там все розказала, якщо треба, повертайтеся. Ну, а з цією вправою, думаю, справилися. Три доданки по тридцять п'ять заміняємо множенням, три помножити на тридцять п'ять, п'ять доданків дванадцять, це п'ять помножити на дванадцять, і чотири доданки А, це чотири помножити на А. Знак множення опустила. І ще ось дивіться, скільки сім задач, да? Усного характеру. Ще раз поставте відео на паузу і постарайтесь зробити всі завдання, які тут прописані. Вони прості. Тож постарайтесь.
Давайте разом зі мною. Чи правильно, що в рівності двадцять чотири помножити на п'ять дорівнює сто двадцять множником є число п'ять? Так, множником є число п'ять. сто двадцять? Ні. Це у нас добуток сто двадцять. Чому дорівнює добуток числа m на одиницю? Самому m. Чому дорівнює добуток на нуль? Безумовно, нуль. Якщо ви були уважними, легко справилися. Що можна сказати про множники, якщо їх добуток дорівнює нуль? Наведіть приклади. Ну так, ми про це говорили в параграфі, один з множників буде нуль. Наприклад, m, m помножити на нуль в попередньому буде нуль. Або нуль помножити на один, все одно буде нуль. Обчисліть усно. п'ятнадцять помножити на два буде тридцять, дванадцять помножити на три – тридцять шість, двадцять шість помножити на десять – двісті шістдесят, вісімдесят чотири помножити на один – вісімдесят чотири, нуль помножити на шістдесят п'ять – нуль, тридцять чотири помножити на сто – три тисячі чотириста. Знайдіть добуток чисел два і п'ять. два помножити на п'ять – десять. чотири і двадцять п'ять. Пам'ятаєте ті пари, які ми тільки що проговорювали? Це буде сто. Ще одна пара п'ятдесят і два – це буде сто. вісім і сто двадцять п'ять – це буде тисяча. Будь ласка, ці пари вивчіть на пам'ять, і тоді вам не прийдеться множити, ви просто будете пам'ятати їх. Обчисліть усно зручним способом. Що значить зручним? Переставити і об'єднати множники так, щоб було зручно. В першому зручно об'єднати множники два і п'ять, це буде десять. І тоді дев'ять множимо на десять буде дев'яносто. В другому зручно об'єднати двадцять п'ять і чотири. сім помножити на сто – сімсот. В третьому зручно об'єднати два і п'ять, шістнадцять помножити на десять – сто шістдесят. І в четвертому зручно об'єднати двадцять п'ять і чотири. Це буде сто і двадцять два помножити на сто – дві тисячі двісті. Назвіть коефіцієнт. В першому коефіцієнт – це числовий множник два. В другому, а їх тут он скільки, значить треба перемножити. чотири помножити на три – дванадцять і помножити на два – двадцять чотири. двадцять чотири. І в третьому один числовий множник – це п'ять. Я думаю, що ці завдання вам теж здалися простими і ви легко з ними справилися. Якщо ні, то, будь ласка, ще раз опрацюйте параграф, вивчіть основні поняття, правила, закони, дайте відповіді на запитання і ще раз перегляньте оці завдання усного характеру. І тоді будемо вважати, що теорію ми з вами опрацювали добре. Що ж, працюйте, бажаю вам успіху, до зустрічі!